Шановні вболівальники, запрошуємо вас на трансляцію поєдинку, організованого футбольним клубом «Ужгород», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ять на стадіоні «Авангард» у місті Ужгород. Одноіменна команда «Ужгород» приймає львівський «Рух два».
Шановні пані та панове, звучить державний гімн України.
Отож, звучить державний гімн України. Отож, пам'ятаємо, що перемога буде за нами, пам'ятаємо всіх героїв, які віддали життя за е, нашу державу.
Право першого удару по м'ячу у сьогоднішньому матчі надається Олексію Геннадійовичу Козлову, старшому солдату, позивний «Мангуст», служив у двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
І ще раз диктор стадіону е, представляє Олексія Козлова. Зараз ми побачимо його на полі, і саме він дасть початок цьому матчу.
Після поранення в коліно на Луганському напрямку проходить військову службу в Ужгородському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Дуже символічний, дуже красивий е, і важливий крок е, від футбольного клубу «Ужгород». Можемо лише сказати дякую таким, як Олексій. І, звичайно ж, оплески від футболістів, від болівальників. Він на це заслуговуємо. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам і пропоную подивитися на це без слів.
Після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році добровольцем призвався до лав Збройних сил України. Проходив службу у двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Як водій бойової машини піхоти неодноразово брав участь у штурмах позицій противника на Луганському напрямку. Після кількох поранень його перевели на військову службу в Ужгородський районний територіальний центр.
Слава Україні! Але зачепився за цей м'яч футболіст Ужгорода, і зараз саме команда в жовтому набирає хід непогано. Коваленко проривався, заробляє кутовий для своєї команди в цьому епізоді. Зараз біля м'яча Волошин, але Караман подає його подачу дуже непогано, і навіть удар виходить у футболіста Ужгорода. Передача вперед, там чіпляється все-таки за м'яч футболіст Руха, його подача в штрафний майданчик. Постемський не бере м'яч до рук, але отримує е, свисток арбітра. Є удар по воротах. Постемський е, зреагував по ситуації, почекав до останнього, але вона не проходить. Відбирають м'яч футболісти Ужгорода, відбирають м'яч під свій контроль. Удар по воротах, стріляє Назар Русяк. Дуже, дуже поганий удар. Зрізався м'яч відверто в нього з ноги.
Михальчук піднімає руку, його подача на ближню стійку, добивання на дальню стійку. М'яч пішов, у результаті пробивав футболіст Руха, пробивав дуже непогано. Штокал, підключається зараз він до атаки своєї команди, подача чи, чи то навіть удар, але Олександр Постемський помиляється, побачимо, чим закінчиться все. Удар і, на жаль, забиває футболіст Руха, на жаль, для ужгородців. Не встигає за м'ячем Максим Музичук. Зараз він може реабілітуватися, виправитися за цей епізод. Його передача на партнера. Удар по воротах Постемський. Браво! Але удар, добивання. І а, бачимо, що нуль два на а, п'ятдесятій хвилині гри Рух два збільшує. Подача, немає удару. Є ще футболісти, які можуть вийти на поле. Зараз дуже небезпечно біля воріт Руха. Продовжується ця боротьба в штрафному майданчику. Чуємо свисток арбітра. Караман, його подача, штрафний майданчик на дальній стійці. Цигак пробиває, влучає в свого ж. Отож кутовий удар розіграють футболісти Ужгорода. Караман, його подача в штрафний майданчик. Удар по воротах! Гол! Гол! Забиває Ужгород! Забиває! Забиває Ужгород! Відквитав один м'яч, і це перший історичний гол Ужгорода після відродження. Кілька хвилин. Зараз атака Ужгорода опиняється з м'ячем Попович, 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 передача! В штрафний майданчик! Немає пенальті, немає пенальті. Продовжується атака Ужгорода. З м'ячем Караман, Караман фінтить, вибиває м'яч гравець Руха. Волошин з м'ячем. Його передача ближче до кута поля. Непогано. Простріл, удар! Гол! Гол! Забиває Ужгород! Гол! Забиває Ужгород! два два на табло! два два на табло зрівнюють закарпатці. Фантастика! Молодці! Молодці! Зрівнюють рахунок закарпатці! Забивають вони! Забивають вони! А, творити сенсацію. Подача! Удар навіть виходить у Волошина. Пробивав він, буде м'яч знову ж таки у Ужгорода. Ми в першому таймі бачили, як люди в чаті писали, що немає підтримки Ужгорода. Воно є, удар по воротах, не, непогано. Добивання Караман. Його удар блокується футболістами Руху два і за швидкої а, в позиційну. Постемський просто вибиває м'яч вперед, але ми чуємо свисток арбітра, який свідчить а, про те, що Ужгород і Рух два а, не те, щоб миром, але розписали мирову нічию два два, бойову нічию на стадіоні Авангард. Насправді матч був такий, як треба. Насправді другий тайм був такий, якого ніхто не очікував. Молодці футболісти закарпатської команди. Для вас Юру коментував Андрій Русин. До побачення! До побачення! І хочеться побажати, аби ваше життя було таким ж самим наповненим, як кінцівка поєдинку Ужгород Рух два. два два. Вау! Фантастика! І по якому балу команди записують собі до таблиці. І ми побачимо сезон вибуховий, якщо е, сезон буде відповідно такий, як кінцівка цього матчу. Ще раз кажу, для вас Юру коментував Андрій Русин. До побачення, мирного неба. Слава Україні!